Шановні друзі, я зараз знаходжуся біля Божого храму у селі Тисів, що неподалік Болехівської міської ради. Поруч з храмом загальноосвітня школа цього мальовничого карпатського села. А ось це невеличкий пам'ятник погруддя знаменитої легендарної оперної співачки України Соломії Крушельницької. Саме сьогодні, 23 вересня, 150 років тому, вона народилася. Народилася неподалік Бучача на Тернопіллі, але оскільки її батько Амвросій Крушельницький був священник, то вони переїжджали і проживали в різних селах, як на Тернопіллі, так і на Прикарпатті. І ось тому тут, у Тисові, прикарпатці вшановують її пам'ять і мають такий невеличкий пам'ятник. І я з задоволенням сьогодні, в цей день, день її пам'яті, 150-річчя з дня народження, з задоволенням теж приїхав і згадати про знамениту оперну співачку України. Дякую за увагу.